Привіт, мої дорогенькі! Довго думала, що би мені зняти, чи от там як є проекти по помадах, але так як я не дуже часто ними користуюся, там є таке використати п'ятнадцять разів, використати п'ятдесят, тут як зараз є проекти такі на колодах карт, де визначаєш, якою тобі користуватися, скільки разів, то я вирішила, що мої проекти такі будуть дуже довго длитися, тому що так як я не ходжу на роботу і коли кудись виходжу, я там по, по бистрічку, я користуюся чимось таким, е, ну, такі супер макіяжі не роблю. Так само Project Pen зараз усі знімають, ну, і над Project Pen я ще думаю, це, е, тобто, щось там добити. І, а я вирішила показати вам засоби, якими я роблю швидкі макіяжі, тобто якими я користуюся найчастіше, це якщо я роблю повсякденні макіяжі, тому що коли я вже кудись іду в якісь гості, там, чи ще кудись там, чи якісь такі вже у мене там відбуваються події, де я хочу бути дуже-дуже гарною, то я, звісно ж, беру набагато більше продуктів, ніж зараз ви бачите на своєму екрані. За якою категорією я вибираю ці продукти? По-перше, на щодень макіяж має бути не яскравим, тому я вибираю щось таке доволі те, що мені підходить, це раз, і те, що не дуже, ем, е, боже, по-російськи визиваюче, по-українськи, е, ну, давайте скажемо так, те, що не дуже впадає в очі. І ще в мене є одна категорія, по якій я можу обирати продукти. От, наприклад, якщо у мене є помади світлих кольорів, тобто на, на щодень, і вони там їх, наприклад, штук п'ять, то я беру е, ту на, на даний час на користування, в якої найменший срок годності. Отже, поїхали. Я буду показувати лише косметичні продукти, доглядові не буду. Доглядові, якщо я наважуся, я вам покажу в окремому відео, щоб відео не було там годину чи ще щось, бо я іноді дуже люблю поговорити. От як мені написали, що я там повторюю одну й ту саму фразу, можу повторити декілька разів, що цього робити не треба, що всі і так мене поняли. Просто я коли знімаю свої відео, я їх, ну, знімаю спонтанно, я не пишу там текст на бумагу, щоб я його не читаю. Я отак що думаю, те і балакаю. І інколи я, щоб щось не забути, я от, по-перше, коли я знімаю відео, я дуже сильно хвилююся, щоб там не талапнути те, що не потрібно, або щоб не... Ем, не виглядати смішною там чи ще щось, хвилююся. І я стараюся бути сама собою в своїх відео, я стараюся е, говорити так і розповідати вам так, як я це роблю повсякденно. Тому що якщо я щось буду повторювати по два-три рази, то не звертайте уваги, це у мене так буває, коли я хвилююся, воно так у мене виходить. Це, мабуть, для того, щоб я переживаю, щоб не забути щось вам розповісти. Отже, з чого я починаю свій макіяж? Я, звичайно, починаю свій макіяж з основи під макіяж, тобто праймер. Зараз я користуюся ось таким праймером. Їх, на жаль, зняли, але їх ще можна купити або в розпродажах, або е, зараз він є замість плати за доставку. Він коштує в районі двісті гривень, вроді би, якщо я не помиляюся, сто дев'яносто дев'ять гривень. Він дуже хороший. Мені він подобається, він гарно вирівнює мою шкіру. Він, е, з ним мій макіяж набагато довше тримається і залишається свіжим, ніж без нього. Е, код в нього, код, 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 сорок один дев'ятсот сімдесят три, він такий йде ніби трошечки з блискіточками. Мені він подобається. Праймерів у мене є не один, і я його обирала за категорією, що в нього найменший срок годності. Ось я буду собі в коробочку тут складати. Далі, праймер, коли я покористувалася праймером, його нанесла, я беру тональну основу. Я беру тональну основу, але не одразу. Я даю праймеру е, в... стати на своє місце, тому що хтось каже, що він е, в, вбирається в шкіру, але ні, він не зовсім вбирається, але я йому даю зафіксуватися. Потім я беру потім, я беру тональну основу, це мінеральна тональна основа Giordani Gold. Перед цим у мене була антивікова, якою я була дуже-дуже сильно задоволена. Але коли я попробувала мінеральну, мінеральна мені підходить набагато більше, і я тепер розумію, що я цю буду повторювати сто відсотків. Хоча, коли я показувала у порожніх баночках антивікову, я казала, що я її буду повторювати. І я просто не знала, що мінеральна мені підходить більше. І тепер я впевнена, що мінеральну я теж буду повторювати. Це сто відсотків. У мене слонова кісточка. Код тридцять один вісімсот чотири. До речі, зараз вони трошечки подорожчали. Ой, у нас повітряна тривога. У нас повітряна тривога, але так як ми проживаємо в селі, ми не, хто дивиться мої відео, знає, що ми не завжди ховаємося в укриття, тому буду знімати свої відео далі. Отже, мінеральна тональна основа у мене йде Е, слонова кісточка тридцять один вісімсот чотири. Зараз вона є в каталозі чотириста дев'ятнадцять гривень, але чомусь тут дуже-дуже мало кольорів. Слонової кісточки якраз немає. Я не знаю, в зв'язку з чим це зв'язано, дівчатка, я вам цього не скажу. Можливо, її будуть знімати, можливо, остальних відтінків немає, вони не прибули, не знаю, не, не скажу. Користуюся я спонжиком. Спонжик у мене трошечки бруднуватий. Ну він так, він такий темний, він погано вистір... ну не погано вистірується, а він залишається темнуватий. До речі, стирається дуже добре. Я вже його, мабуть, разів три користувалася, не стирала, не буду вам показувати, але я такими трикутними спонжиками, вибачте, що грязний, користуюся, треба обов'язково постирати. І знаєте, ці спонжики, вони з дешевих, вони з дешевої цієї серії, ну там не серія йде, але вони з дешевих. Там їх іде чотири штучки в наборчику, вони такі, якщо я знайду, я вам покажу. От в минулому каталозі вони точно були. Зараз я навіть знайду минулий каталог. Ну, вони так, раніше їх можна було взяти за тридцять п'ять, за тридцять шість гривень, зараз вони, якщо я не помиляюся, вони по п'ятдесят, значить, це в позаминулому. Десь я бачила ці спонжики зовсім нещодавно, мені приходили в оченята, падали, ну десь так, в районі п'ятдесят гривень. І що я колись бачила в Ютубі відео, що якщо неякісний спонжик, коли його там багато разів, коли ти ним користуєшся, потім ти його розрізаєш і виходить, що він всередині з пліснявою, тобто зацвівши. Я своїм користувалася, мабуть, місяців два, регулярно стираючи його, ну як регулярно, мабуть, не після кожного разу. Але якщо я користуюся сухим спонжиком, я, ну, якщо я його не випрала, я обов'язково буду користуватися сухим спонжиком. Тому що якщо я хочу зволожити спонжик, а макіяж, тобто тональна основа краще наноситься вологим спонжиком, мені це більше подобається, хоча раніше я думала, для чого ти ж себе наоборот все змиваєш, а не наносиш. Ні, оказується, дійсно. То я перед тим, як користуватися, перу свій спонжик, він в мене робиться вологим і, звичайно, я ним користуюся. Якщо я там не маю часу, мені треба швидко, я його не змочую, тому що якщо він брудний, ну це не гігієнічно брудний спонжик намочити, ті мікроби ще більше там, які на ньому живуть, естественно, якщо він не, не новий, не свіжий, вони на ньому живуть. І виходить, що Ти робиш собі шкоду. Тому, а ще лучше, ну просто я один викинула, бо я його розрізала, в ньому не було плісняви. Я ним користуюся, користувалася місяців два, а то і три, і я вирішила зробити експеримент. Він у мене був нормальний, чистенький, вистираний, все, я вирішила зробити експеримент. Я його постирала, висушила і розрізала навпіл ножничками, щоб подивитися, чи є всередині пліснява, чи немає. Ні, її не було. Зазвичай у мене спонжика два. От це просто я розрізала, я другий не кинула. Цей у мене брудний, один у мене має бути завжди чистий, один брудний. Тому що якщо мені треба швидко зробити макіяж, а так як я люблю робити макіяж чистим, вологим спонжиком, я беру чистенький, роблю макіяж, тоді я собі стираю, отак я їх чередую, щоб не користуватися брудним. Поїхали далі. Далі консилер у мене також від Oriflame. Ну, як ви зрозуміли, у мене майже все від Oriflame. Консилер від Oriflame. У мене іде код. Код, код, код. Так хочу вам показати, але я, якщо вам показую, я шукаю дуже довго. Я так ще, ще більше. Знаю, що у мене середній. Там їх три, у мене середній. Боже, де ж той код заховала? Консилер хороший. Гарно. О, знайшла. сорок один дев'ятсот дев'яносто. Бачите, де він оказується? сорок один дев'ятсот дев'яносто. Ось, він гарно скриває всякі там почервоніння, прищики, все він гарно приховує, він мені подобається. Я собі навіть такі в запасик взяла, тому що він мені підходить, він подобається. Він, його можна взяти за сто дев'ятнадцять гривень, буває за дев'яносто дев'ять. Я навіть зараз не знаю, знаєте, як в мене є, мені не потрібно, ніхто не заказав, і я не знаю, чи він зараз є в каталозі, чи його немає. Є, але без скидки. Ось, бачите, без скидки двісті двадцять п'ять гривень. Оце у мене природній беж. Бачите, серед, середній у мене код, якщо я не помиляюсь, да, середній код. Так, поїхали далі. Що далі роблю я? Звісно, от я забула показати, коли я нанесла праймер, я наношу масочку для губ. Це якщо у мене є час. Масочка для губ, у неї код. Е, ну, це йде скраб-маска, її можна швиденько, як скрабік, проскрабувати свої губки, а можна е, залишити на п'ятнадцять хвилин, і це вже буде як масочка. Ось її код тридцять сім п'ятсот сімдесят вісім. Якщо в мене є час, я роблю процедурки губкам. Як немає, якщо мені треба швидко кудись вийти і привести себе в порядок, звичайно, я масочкою не користуюся. Ви знаєте, вона зараз Ось, бачите, вона є в каталозі сто дев'ятнадцять гривень, але ви знаєте, в пропозиціях тижня там є наборчик вигідний, маска і ось такий пом'якшувальний засіб. Я не пам'ятаю, на жаль, ціни, але кому цікаво, подивіться, воно дешевше, ніж в каталозі виходить. Отже, масочка. Також у мене є на щодень ось такі пом'якшувальні засоби. Я завжди зволожую губи перед макіяжем. Завжди. Є довше часу, роблю масочку, потім зволожую, потім наносю засоби. Немає довго часу, я просто зволожую, масочку не зачіпаю, поки там наносю на оченята, там пудра, ще щось, вони у мене зволожуються, потім легесенько промакую серветкою і наношу помаду чи ще щось. Ну, я більше люблю ось цим зволожувати, не бальзамом, а саме нашою діжечкою. Слідуючий я роблю брови. Брови я роблю от такий олівчик кушон. Ось такий він. З однієї сторони у нього грифель. От мене вже добре треба крутити, щоб викрутити. У мене світлий колір. А з другої сторони, у мене вже тут його мало залишилось, я давно ним користуюся, він мені подобається. А з другої сторони такі, тут тіні, така пуховочка з тінями, бачите? Ось. Користуюсь і грифелем, і тінями. Спочатку домальовую грифелем, а потім легенько фіксую тінями. тридцять сім дев'ятсот сімдесят шість код. У мене той відтінок, що світліше. Зараз він, я не знаю, чи є, в минулому каталозі вроді би був. Ціна його двісті з лишнім гривень. Зараз його взагалі нема. У нас дось тривога почалася, ще й дощ почався. Такий доволі непоганий. Дальше роблю макіяж оченяток. Хоча, мабуть, брови, потім у мене йде палетка для контурингу. Це моя улюблена палеточка. Їх дуже давно вони не з'являються в каталозі. Я дуже переживаю, щоб вони не були сняті. Ось така, бачите, тут йде румяшка, хайлайтер і бронзер. Ось. Я ще хотіла в одному відтінку заказати, але вони не з'являються. Тут йде інструкція, можна як нею користуватися, як там зробити все. Вона мені подобається, вона гарно е, наноситься, гарна пігментація. Код у неї тридцять шість сто двадцять п'ять. Потім беру цю палеточку. Якщо я хочу зробити щось з тінями, у мене сама ходова палеточка, це палеточка On Color, тому що тут ніжні Такі кольори, ніжні кольори. Вона зараз не з'являється в каталозі. Я взагалі, коли вона була в каталозі, я її не взяла, а брала її замість плати за доставку. Це була ліміточка, якраз перед повномасштабним вторгненням була ліміточка, потім вона пропала і в каталозі е, вроді би не з'являлася, і то я брала, зловила її замість плати за доставку. Ось це, це йде для брівків нижні, але оченята теж можна красити, вони матові для брівків. Тут йдуть два шимера і також три шимера. Раз, два, три і три матових. Ось кольора, такі кольори. Я завжди щось таке шимерне або матове легеньке, це якщо на щодень там десь вибігти треба швиденько чи на почту, чи кудись так, по справах. Потім у мене ходовий це ось такий карандашик, також олівчик On Color. Бачите, у мене ще ось, ось такий у мене. Мені чомусь зараз хочеться оченята фарбувати не чорним, а коричневим олівчиком. Коричневий олівчик. Тут йде тут точно мока, якась там троянда сорок один триста шістдесят вісім. Ось таким я там е, малюю міжвійку. Міжвійку я завжди малюю ось цим темнішим, хоча він такий, він туговатий. Такий, бачите, ну він, він вроді, наче і кремовий, але він е, трошечки дере, коли малює. У мене є гарний м'який коричневий, але він затемний і на щодень він мені не підходить, тому я користуюся цим. Е, Туш для вій у мене Giordani Gold. Е, Зараз у неї помінявся код. Ну, я вам скажу свій, тридцять вісім дев'ятсот шістдесят. Зараз вона під іншим кодом. Це ще мені в подарунок приходила по стартовій програмі до цієї всієї халепи, яка зараз у нас в країні від... Ось така щіточка. Це ще поки наш сусід з ума не зійшов, вона мені приходила по стартовій програмі, тоді приходила туш і тональна основа антивікова. Але ж, бачите, з такими сусідами придуркуватими ми і жити нормально не можемо. Щось їм від нас весь час, щось їм від нас треба. І вона досі ще не засохла, вже ще рахуйте, скільки їй. І вона не засохла. Хоча я користуюся нею не щодня, але частенько. І пудра, пудра в мене старенька, це ще Avon. Пудра взагалі стара. Ну тут срок годності вийшов, я вам навіть код не буду шукати. Але сюди у мене одна впала, то я її сюди запхала. Це, її, це не Avonська, це Пудра в мене оріфлеймовська, вона була спресована, але вона впала, то я її розтовкла і сюди запихнула. Тут навіть одна оріфлеймовська і одна зі звичайного магазину, це от у мене були побиті, то я їх сюди запхала і так уже нею користуюся цею. Така от у мене її ще трохи, трохи я вже її скористувала. Пудрою дуже рідко користуюся. Потім губи. Е, у мене тут, ну, це тут косметичку, яку я зібрала, щоб кожного разу не шукати довго, така, що схоп, ну, там щось швиденько взяла і зробила. Ось такий бальзам для губ. Зараз його в каталогах немає. Це найтемніший колір. Він темний такий, бачите, але на губах він дає малесенький відтінок, но гарно зволожує. Ось, бачите, але це вже я так добряче нашарувала. Він, якщо його чуть-чуть, то він дає легесенький-легесенький відтіночок. Також у мене стоїть під рукою завжди карандашик, олівчик. Ніяк не можу звикнути, що в нас вже олівці, а не карандаші. Хоча хто його знає, як правильно. Ось такий теж OnColour, це теж уже зняті, їх теж немає. Тут навіть фокус не хоче фокусуватись. Та я й не буду фокусувати, тому що їх не... Ось так він, бачите, підходить так. Тоді помада більше краще, от так він такий. Він теж малює так, от бачу, ці олівчики від OnColour, вони такі трохи туговаті, і ними, щоб намалювати, треба... Ой, аж, аж лопла кришка, оце запихнула. Ними, щоб намалювати, треба дуже-дуже постаратися. І вони так можуть, як не підтесаний, він може шкрабатися там по губках. Також у мене є це ще, бачите, стара упаковка, але тут помада переварена. Тут помада така, бачите, це я сама робила. Це перша помада, яку я переварила, вона чогось у мене з диркою вийшла, але нічого. Я туди додала, е, вибачте, я туди додала ось таку нашу смягчалочку і два кольори помад. Один такий з блискітками рожевий, півонія, вроді би, такий колір півонії, а один такий колір кориці. Зараз покажу, що вийшло. Ось це цей, що зверху такий з розовим підтоном вийшов, наче, наче такий коричневий, але з розовим підтоном, бачите? І він такий, помада була ця, що рожева, і що одна, що друга, вони такі були пігментовані тугі, але коли я її переварила, я, мабуть, забагато дала нашого пом'якшувального засобу. Мені треба просто було вишкрібати коробочку, не хотілося викидати, а вже було користуватись незручно, я все вишкребла, переварувала помаду, туди додала. І воно, по-перше, дуже гарно зволожує. От на губах, коли наносиш цю переварену помаду, вона на відчуття як бальзам, вона гарно зволожує і є колір. Можна нашарувати, можна карандашиком підкрасити. І також у мене є від Avon ще плампер.
Він, звісно, нічого не збільшує, він м'ятний, є на губках холодок, він не дає кольору, він такий заледве блискучий. Ну, це я б не сказала, що це плампер, я не знаю, який це код, вона в мене вже дуже-дуже давно, ще до війни я її купувала, я не знаю. Та тут і коду не знайдеш, ну, може, знайдеш, але, можливо, їх уже немає, я не буду шукати, вам казати. І якось я з нею, нею користуюся, мені викинути її шкода, тому що я його, він мені подобається, як він е, ну, на губах, він, от зараз я покажу. Ось, бачите? Я люблю таке без кольору, блискуче, він дуже довго блистить на губах, губки такі відблискують, як е, глянець робляться, такі взагалі дуже гарні, і він мені подобається, але я якось е, користуюся з, з пересторогою ним <laughs> і часто не користуюся, тому що в нього срок годності вийшов. Він пахне так, як має, він на губах себе веде добре, він нічого мені не робить, але якось я е, боюся прострочених продуктів. Е, напишіть мені, будь ласка, як ви до цього відноситесь, чи ви ще користуєтесь, чи ви викидаєте. Вона дає холодок такий приємний на губах, вона не збільшує, хоча я купувала, бо там була реклама, що вона мала збільшувати. Ні, вона не збільшує. Холодок дає гарний на губках, мені подобається, от даже на руці зараз я нанесла, і таке приємне відчуття, такий холодочок-холодочок. Ну, взагалі супер. Ось такими продуктами я користуюся на щодень. Хто дивиться мої відео, знає, що в мене дуже багато і олівчиків, і помадків. Єдине, що я не, не, не показувала вам, це свої палетки, треба якось відзняти. Оце я вам лише показала з Аврори і показала, що мені прийшли в подарунок. Все. Треба, мабуть, також зняти вам, показати свої тінюшечки. У мене однушок трохи є, трохи палеток є. Можливо, ми це, ми це і зробимо. А на щодень це ось ці продукти, це якщо мені треба зробити такий швиденький макіяж, то я ось це у мене завжди стоїть все. Коробочка мені допомагає, тому що косметичка чим мені не подобається, що тут там все лежить і тобі не видно, скільки його, або воно погано набирається. В коробочці я його вистроїла, вона у мене стоїть недалеко від зеркала, воно у мене завжди стоїть під руками, це те, що мені допомагає на бігом і на щодень. Ось такі продукти, вони мені всі подобаються. От єдине, Єдине, щоб я більше не замовляла, то це ось такі олівчики, можливо, комусь подобаються. Я люблю олівчики, які м'які, які не, не царапаються, які не, не роблять дискомфорту. Ні, вони гарно носяться, вони не розтікаються, все. Але мені вони некомфортно наносяться. Ось і тому, мабуть, ну це я вже і не повторю, тому що їх зняли. А такі ще є, але, ну, не знаю, ну, мені...
Хоча в мене є не один такий колір, але ось таке. Ось такі це продукти на щодень. І продукти, які мені допомагають, коли мені треба набігом вискочити з хати. Все, дякую усім, хто мене дивиться, дякую усім, хто мене розуміє, дякую усім, хто терпить мої балачки, які інколи, як люди пишуть, що не треба повторювати, ми і так все поняли. Але я не сержусь, я розумію, можливо, когось це і дратує, саму деколи дратує, коли щось зроблю, але це таке. Ви мене, звичайно, вибачайте. І пишіть мені, хто чим користувався, що кому подобається, в кого є такі ж продукти і яка ваша думка про них. Все. Залишайтесь в безпеці, тому що тривога, і якщо тривога вже долізла сюди до нас, то, мабуть, вона вже <laughs> більше пів України точно зайняла. Тому залишайтесь в безпеці, бережіть себе. Пока-пока.